Добрий вечір. Одна з британських газет сьогодні написала, що у президента Віктора Януковича були всі можливості для того, щоб презентувати нашу країну як сучасну, як таку, що бажає інтегруватися в Європу, як країну з багатими традиціями і багатою історією. Замість цього Янукович буде дивитися фінал чемпіонату Європи з футболу в порожній ложі для почесних гостей. Однак будемо відверті. Це ж не тільки проблема для Віктора Януковича. Це ми з вами бажали презентувати Україну світу як сучасну, як країну з багатою історією, з багатющими традиціями, як гостинну. І, звичайно, те, в якому вигляді сьогодні виступає Україна у світових новинах, нікого не може радувати. Про Україну згадали, так. Не згадували вже досить довгий час. Тільки сьогодні я розмовляв з польськими, іспанськими, датськими колегами. Думаю, що ці розмови будуть продовжуватися і всі наступні дні, тому що сьогодні всі закордонні засоби масової інформації говорять про те, що сталося у Качанівській колонії з Юлією Тимошенко, говорять про чемпіонат Європи з футболу, на який не приїдуть провідні західні політики, говорять про саміт президентів країн Центральної Європи, який врешті й самітом вже назвати неможливо, тому що більшості президентів регіону на ньому не буде. Зараз це вже очевидно. Ясно, що те, що європейські політики не будуть відвідувати футбольні матчі, ще не означає скасування самого чемпіонату. І футбол буде, і матчі будуть, і вболівальники, очевидно, приїдуть. Однак для більшості українських громадян цей чемпіонат був більше, ніж футбол. Це було бажання продемонструвати світу, що є така країна, і що вона не гірше господарює в своїй хаті і в світі, ніж ті відомі розвинені країни, які приймали вже і європейські, і світові футбольні чемпіонати. І хто може радіти з того приводу, що головна новина щодо України сьогодні – це те, що один прем'єр-міністр відмовився їхати на футбольний чемпіонат, а інший президент відмовився їхати на центральноєвропейський саміт. І ясно, що наступними днями ці новини будуть продовжуватися. І ясно, що ізоляція України буде тільки збільшуватися. Люди, які говорили, що вони зроблять все можливе для того, щоб чемпіонат відбувся гідно, зазнали не тільки інфраструктурної поразки, тому що все зараз відбувається в останні буквально хвилини. І ті, хто живуть у містах, які приймають футбольний чемпіонат, знають це на власному досвіді. Вони зазнали насамперед іміджевої катастрофи. Не тільки для себе самих, бо про Януковича, Азарова, Колєснікова, Клюєва, всіх інших діячів партії регіонів забудуть через кілька років, так ніби й не було їх ніколи в українській історії. А ось те, що вони зробили з обличчям нашої країни, те, що воно проїхалося по ньому, можна сказати, якось так інтелігентно, напевно, рукою, це буде даватися в знаки ще досить і досить довго. Україна мала приймати цей чемпіонат із щасливим обличчям. Ось цього виразу щастя на обличчі, виразу віри у власне майбутнє, виразу любові до гостей і зацікавленості в тому, що все відбулося якнайкраще, вони країну і позбавили. Хай щастить!